Да, всі плани і завдання, які стояли перед командою на учбово-тренувальному зборі в Туреччині, місяць, в принципі, виконали. Хлопці вже стомилися і хочуть додому. Стомились більше психологічно. Зрозуміло, що провели матчі, контрольні матчі, їх досить було багато, 8, і результати — це інформація для тренерського штабу, тим більше, що перший матч в початку у нас з «Динамо» Київ, в Києві ми граємо з хорошою командою, одним з лідерів європейського футболу, ну і нашого чемпіонату. Так що, <clears throat> в принципі, все, що запланували, виконали. Що важливо, що з хорошим настроєм команда працювала, і для тренерського штабу знову ж є багато інформації для того, щоб ми успішно стартували в чемпіонаті. Ну і звичайно, що підготовка, що сьогодні річниця війни повномасштабного, да, вторгнення Росії в Україну, і хлопці дуже переживають за сім'ї, да, переживають за нашу країну, тим більше, що 8 матчів ми грали з <clears throat> європейськими командами, де чули підтримку України. Македонія, Польща, Болгарія, Грузія, Молдова, Туреччина. Всі підтримують. Це дуже важливо в ситуації, коли Росія веде бойові дії, да, гинуть діти, жінки, мирні жителі. Сьогодні дивився звернення президента Володимира Олександровича Зеленського. Він сказав про мужність нашого народу, да, що нас хотіли захопити за 3 дні, але ми тримаємось і, звичайно, ми хочемо перемоги, да, ми хочемо перемоги нашої країни. І дякуючи Збройним силам України, ми можемо грати в футбол. Це знову ж це наш фронт. Фронт те, що вчора Дніпро, да, взяв один бал в Єврокубках, Шахтар взагалі вийшов в слідуючий етап Ліги Європи. Це також перемога. Да? Весь світ бачив, що Україна незламна, що ми граємо в футбол, я вже говорив, в Києві відкрились театри, да, працюють школи, дитсадки. Да, це все жахливо на фоні сирен, бомбардування, бомбардування, але знову ж ми говоримо про те, що ми все рівно переможемо, тому що правда за нами.
Провели тренувальні збори в Туреччині. Сьогодні вони добігають кінця. Дуже добре те, що вдалося уникнути м'язових пошкоджень. Пошкодження ми отримали, це все було суто ігровими ситуаціями, механічними травмами. Ведение, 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 чуть быстрее уже настойка.
Последний наш тренировочный день в Турции. Мы месяц здесь находимся, но это совсем другие сборы, наверное, были, чем через все эти года моей футбольной карьеры, когда ехал на сборы и спокойно знал, что с моей семьей там все спокойно и хорошо. В этом году, конечно, этого не было. Все эти дни все равно у всех нас переживание большое, да, как там наши родные, моя семья там в Украине, у пацанов всех семьи, да. Каждый день читаешь новости, утром встаешь, смотришь, что все нормально, да, в Украине, что с ними все хорошо, пишешь сразу. Ну, совсем другое какое-то ощущение сборов, чем раньше года. Считаю, ну, хочется сказать, конечно, спасибо ЗСУ, да, что есть <laughs> такая возможность, что у нас есть все-таки какое-то спокойствие, что все хорошо с нашими родными, и что у нас была возможность провести эти сборы и готовиться к дальнейшим играм чемпионата. И думаю, что провели очень хорошую работу в Турции, и все ждем уже начала чемпионата и первые игры с «Динамо Киев».
Леха, работай вперед! Вперед работай!
Хорош, Макс. Делаем последний, переходим на другой фланг. Ближе. Пошел, Ваня. Ты контролируй, переключай. Да, направить. Хорош, Макс. Ага, пошел, корова. Корова забрал мяч. Сделал эту фазу хорошо. Здесь полный. Полный.
Юра, Юра.
Резко подаешь и идешь справа, меняешься. Подача, подача.
Ванька, дашь мне мяч? Ой!
Ой! Похоже на футболиста.
Хорош, во время вкладывайтесь, давай.
Ну, ми дуже задоволені, що збір підійшов до завершення. Всі вже хочуть побачити сім'ї, побачити своїх улюблених. Переживали, тому що у нас такий скажений сусід, так, ми знаємо державу цю, не буду називати ім'я. І, звичайно, всі кожен день моніторили новини про обстріли, про те, що відбувається там на лінії фронту. Але, слава Богу, вже завтра, післязавтра вже побачимо своїх близьких і зможемо підготуватися вже в сімейному колі до гри з «Динамо Київ».
Скажи, будь ласка, як змінилася атмосфера в команді порівняно з попередніми зборами, коли вже в Україні почалася війна?
Можу почати з того, що я з маленького міста на півдні України, це місто Білгород-Дністровський, в якому дуже багато років всі розмовляли російською мовою. Так я навчався, мої батьки, сестра, діти, мої діти, всі-всі розмовляли російською, але з приходом цієї війни, з її плином часу, я зрозумів, що треба відмовлятися від цієї мови і намагатися розмовляти українською. Можу <laughs> одразу попросити вибачення за мою нечисту і не мову, не Якщо вона буде не так виглядати, як мало би бути. Але хочу сказати, що ми повинні це робити, бо це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Це, як сказати, це історія і любов до нашої країни. Ми робимо те, що ми можемо робити на своєму напрямку, можна так сказати. Ми можемо розмовляти, ми повинні розмовляти, ми можемо воювати, повинні воювати. Тобто, саме так і працює все це. Тобто, є волонтери, кожного свій фронт, на якому він повинен бути максимально відданий Україні. Змінилося багато що. Хочу сказати, що тяжко проводити збори, коли ти місяць не разом зі своєю сім'єю, але завжди намагалися тримати атмосферу за рахунок якихось веселощів, щоб не було конфліктних ситуацій, то вони завжди виникали раніше. То зараз якихось веселощів ми не робили, намагалися їх уникати, таких аж явних. І, ну, ви це можете бачити по нашому YouTube-каналу, що такого було дуже мало, але хочу сказати, що атмосфера була в колективі дуже гарна. Ми домовилися про те, що ми їдемо працювати, ми їдемо робити свою справу, намагалися через матчі нагадувати іншим командам суперників, іноземцям те, що йде війна, робили спільні фото, трошки розмовляли і казали, яка ситуація на даний момент в Україні. Тому скажу так, що приїхали сюди працювати і домовилися о тому, що бути професіоналами, що ми робимо свою справу. Зараз не той час, коли ми повинні бути тут в нашому колективі разом і думати про ту справу, чим ми займаємося.